Е, давай спочатку, типу, цим лаваджу, а потім е, черки.
Давай, давай. Давай, пішли.
Змочити її, аби вона не була гаряча.
Чуєш? Сань. А ти думаєш, що то можна нажати на стоп і типу переключити? Ну нажми на стоп. О. О.
А вони а ні, сорок шість, да, нормально.
Пауза, ні? Так?
Чекай, а черки е, цей.
шість. О, падають євро, швиденько.
А черки. О, давайте на черки.
Давай.
Пенка червона.
А?
Пенка тут розова, я бачу.
Ну, є таке.
Піздьош, на не розове.
А, тут можна там є нормально, да?
Я її певно їбану там, типу, зайду той два євро їй купив, що нормально.
Оу, жміть на стоп.
Ну, все одно гроші.
Так. А що далі?
Що, зараз теж?
Пенка?
Так.
Оу, ні, та чекайте.
Та швиденько.
Та то не. А нахуя, блядь?
Падають гроші, дев'яносто чотири, дев'яносто три, давай, швиденько, мув.
А хулі воно так робить?
Ну тебе так працює, давай.
Вони їбануті, блядь.
Швиденько.
Давай, на. Піздець, нахуй, що за хуйня?
Зараз
Кончена нахуй, блядь. Вони кончені, блядь. Ти чуєш, це хуйня, блядь? Треба було нахуй по одному закидати жетонові, нахуй. Що вони нахуй, блядь? Йобнулися нахуй. Ну навіть не, по, не встигне, а поактивнічати, блядь. Тільки пасивна, блядь, пена буде.
Ні, ну я зараз, я походу вже поняла, як можна зупинити. Зараз я, я, я попробую.
Там на на паузу була.
Так, там є пауза.
Я як не знаю. Блядь, мені не
Та ні.